Ансамбль танцю «Веснянка» відсвяткував своє 15-річчя. Із невеличкої групи з 20 танцюристів на базі загальноосвітньої школи номер 24 він виріс до зразкового художнього колективу України.
Ви наша гордість. Скільки праці, любові вкладено в ці вісім букв «Веснянка». Завжди усміхнені, творчі. Вони дають радість глядачам не тільки України, а всього світу.
«Веснянка» – гордість не лише 24-ї школи, а й Хмельницького. У цьому запевнив виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський.
Колектив дійсно це така ознака нашого міста. Він представляє наше місто і в Україні, і в світі, популяризує, показує, що і Хмельницький знають кругом. Колектив молодий, є до чого йти. Ми з вами, ми вас підтримуємо, ми пишаємося вашими успіхами.
Слова привітання Костянтин Іванович підкріпив символічною грамотою. Поздоровити ансамбль до філармонії прийшли також його випускники. Разом із іншими вихованцями дарували присутнім цікаві танцювальні номери, 4 з яких були прем'єрними. Загалом у запасі «Веснянки» майже 30 постановок різних регіонів України, а також інших народів. З ними по світу і подорожують. Хмельницьким танцюристам аплодували у Італії, Тайвані, Греції, Болгарії, Турції, Польщі, Македонії та Грузії. Звідти повертались не з порожніми руками. Ансамбль танцю «Веснянка» – лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів. Керівник колективу Валентина Мандзій каже, стараються займати лише перші, другі місця та гран-прі. Проте танцювальні вміння – це не єдине, що розвиває жінка у своїх вихованців.
Ми вкладаємо в них любов до України, це саме головне, тому що ми займаємося українським танцем і, звичайно, що ми прививаємо їм любов до всього українського, тобто до національної культури, до танцю, до пісні. Стараємось їздити в різні куточки України, щоб діти розуміли, це Поділля, це Полісся, це Гуцулія, щоб вони географію вивчали не лише в школі, а вивчали разом з нами її.
Наразі «Веснянка» – це понад 100 любителів танцю, зокрема українського. Валентина Миколаївна сподівається, наймолодші та вже більш досвідчені її підопічні примножуватимуть свої успіхи, тим самим прославлятимуть рідне місто.